Настає ніч. Усе село засинає. Тепер селом Тєрсельє блукають істоти. І поки їхні особи не встановлені, вони полюють на свою здобич.
То у що саме ми граємо?
Це гра вовкулаки.
Який бюджет у цього карнавалу?
Ми у грі, це ж очевидно.
Він, певно, під наркотою.
Звірі близько.
Тут і звірі теж є.
Ні, я не вовкулака, кажу вам.
Ми віримо. Зв'яжіть її.